Президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти з першого дня, і навіть під час передвиборчої кампанії, що він хоче, аби ця війна закінчилася. Він дедалі більше розчаровується в обох сторонах цієї війни, Росії та Україні, через їхню відмову укласти мирну угоду. Але, незважаючи на це, президент та його команда національної безпеки непохитні в намірі покласти край цій війні, припинити вбивства та виконати обіцянку президента. Спеціальний посланник Віткофф, Марко Рубіо тихо працювали над планом близько останнього місяця. Вони взаємодіяли з обома сторонами, Росією та Україною однаково, щоб зрозуміти, на що ці країни були б готові піти, щоб побачити тривалий і міцний мир. Тож вони взаємодіяли з обома сторонами, і ці переговори тривають. Як завжди, я не обговорюватиму деталі цього плану, адже він у процесі та мінливий, але президент підтримує цей план. Це хороший план як для Росії, так і для України. І ми вважаємо, що він має бути прийнятним для обох сторін, і ми дуже наполегливо працюємо, щоб його завершити. І ви почуєте більше про це пізніше.